Готуємося. Красавці. О, тут і котушечки відклав поки. Evolution X 40-очки. Хоча полтинники відпрацьовували краще, але то було 4 роки назад, хотів сказати, в минулому році, 20-й рік. Пасіони Power 3-метрові. З довжиною навіть психонув. Для берега нормально, але трошки, здається, коротковасто. Не мішало б, щоб вони були 3,60 довжиною і не довше. Це був би офігенний карповик. А от для лодки вони длінні. Для лодки 2,70 це потолок. Останнім часом ми багато знімаємо про вудлища і не тільки, бо мене і ставочок дістав, ви знаєте, вже раза 4 чи 5. Мабуть, 4 рази в Миколаїв їздили з адміралом тільки. І п'ятий я їздив сам. Чехольчик досі живий, відпрацьовує Zeox, але під трьохметрові пасіони він должен бути довше метр 80, тому що 3 метра це не метр 50, якщо в два рази сложить, а десь метр 56, метр 57. Не влізе навіть в полутораметровий чехольчик. Отакі пироги. Так, надо голову від підсака Zeoxову, чи це Golden Catch, не забудь, поролончик руле. Крепльона, не тоне. У воду опустив, вона отак держиться. І не треба ногами, руками піддержувати, коли вона камнем іде на дні. Зараз багато хто діла з поролончиком, хоча я і без них, і це правильно. Оп, режисерське креселко. Отакі пироги. Якщо ви це дивитесь, це відео, швидше за все я в учебці. Може, даже я вже якесь відео зняв звідти й доточив до цього відео, щоб не казалося. Їздимо, як бачите, тільки в Матвіївку. Тому що зручно, модно, стильно, молодіжно, далеко просто капець під 100 км. Але що поробиш? Зате безпечно. Аби ще там тіньок був, хоча це треба брати з бесідкою. А за неї треба ще доплатити віддільні гроші. По-моєму, мостик стоїть 250, а мостик з бесідкою 350, плюс за кожного рибака по 200 гривень. Але повірте, воно того коштує. Воно того і рибу треба викупати, це дорого, але мені риба не треба. Все одно воно того коштує. Поряд величезний буг, широчезний, але судячи з того, що посередині <laughs> ростуть комиші, остров невезіння, він ніфіга Ніфіга не глибокий. С утра опять Камишани обстріляли, вроді пару пенсіонерів ранених 70 плюс років, непонятно з чого, але дуже часто над головою гудуть падлюки дрони. І скидують. В Херсоні он ранених просто по півтора десятка кожен день скидають на місцеве мирне населення вибухівку. Мода пішла, тварюки вже вообще страх потеряли. Десь далеко гупає, ви даже на камеру не чуєте. Що ж, не розводю болтологію. Силочки на чехол, пасіони, біоніки і не тільки. В описі під відео, по ним треба зняти окремий відосик, доточимо. Ну, буде хоч якась болтологія. Я знаю, деякі, можливо, навіть за нашим каналом за цією болтологією сумують, але я впевнений, якщо ви дивитесь це відео, мені взагалі не скучно. Блін, фанерку би поміняти на човнику, але вона, здається, на крокодил посаджена минулим власником. Я її, як бачите, покрасив, а це вже низ тут повністю згнив. Бачите, прижимав болтами, воно одвалювалось. Ну, прийшлось попіджимати, тому що через них водичка сочилась. Тут теж були діри, плити антикавітаційні ставили, як бачите, возив на сварку, заварили. Взагалі, Крим хороша лодка. Думав продати після війни, якщо що купити щось інше. Але щось інше буде таких грошей коштувати і невідомо, що буде після війни, коли вона закінчиться. А Крим він такий, безсмертний, лежить їсти не просе. А от купить якусь гадость і облажатися, це вообще на раз-два, <laughs> самі знаєте, як щас щось путнє знайти. Цей Крим теж був ніфіга не путній, але ми в нього гроші вкачали, всосали, так сказати, мама не горюй. Надо би нержавейку отвинтить, це кріплення под ехолот. Ехолот теж не продаю, думав. Ну, а сенс? Він коштує 3000 доларів новий, чуть-чуть дешевше вже. Life 9. Lowrance Life 9, здається, так називається. Вже все нафіг позабував на третій год. Під кінець третього году. Там дофіга точок сохранилося, дофіга подводних всяких інтересних інтересностей. Хоча після потопа нових інтересних інтересностей на воді і під водою буде ще більше. Це просто капець, стільки мусора позносило, стільки дерев, воно все на дні лежить. Стільки лодок потоплено сорками там, з моторами, з усім, що капець.
І не тільки після потопа. І риби, кстати, риби теж добавилось. По-перше, щось з Каховки вижило. По-друге, тепер в Каховці не реститься. Якщо ви дивились карту, 1001 озеро. Просто 1001 озеро. Я як відкриваю, я офігевший. Стільки озер, це просто тьма. І вони всі мілководні, вони всі комишом, травою зарощі. Підписники жаліються з Запоріжжя, що отакий коробчук не дає клювати і чим його відбити. Йо-моє, оцей коробчук через 2-3 роки буде кілограмовий, якщо не більше. В дикій природі короп не так швидко росте, це в ставках, в спокійній воді, з підкормом він з 300-грамового до кіла виросте, якщо не до півтора за рік. Я різне бачив вживу і сам би не повірив. Якби сказали, якби сам не бачив, що по 300 грам, по 400, до 500 зарибляють. Менше, чим через рік приїжджаю, через 9 місяців рибалити ось літом, він по кіло 600. Як так, як? Як, що ти там жер, йомою, як ти так вимахав? Ну, звісно, пузяки в риби натрамбовані. Риба швидко росте. Линка багато з'явилося, теж красноперки, риби буде тьма. Але наша річка заростає комишом, бо після потопа її сильно замулило, і вона просто може зникнути, перетворитися на невеличкий неглибокий струмок десь там в комишах. Тому що гамула піднялася, і по ним пішли комиші пагани. Але взагалі не до того зараз, як розумієте. Що ж, ссылочки на Golden Catch в описі під відео, бомбящі коменти вітаються, сподіваюсь, зі мною все добре. Якщо ви дивитесь це відео, значить хтось його заклав, опублікував, хоча я можу і на півроку наперед <laughs> закласти, опублікувати, і воно виложиться. Такі пироги зимніх роликів з десяток лежить на комп'ютері, я їх раз у місяць пересматрюю, любуюся, клас. <laughs> А ви сидіть літні хавайте. Так сказати, жару скинуть. Хоча зимніх роликів і на каналі у мене валом, їх би можна було передивитися, і воно все як в перший раз, все одно класно було. Але то таке, що ж, не розводю болтологію, бо вже тричі разів. Силочки в описі під відео, і там же і ниже, якщо пройдете карта на банку, 5 копійок нам скинути на каву, на додаткову пластину, ще боковушки надо, навірно, буде розчитати, докупити. Кажуть, бронік видадуть, але видадуть такий собі, вдвічі важчий, ніж можна купити нормальний. І, здається, його треба носити. Не іменно не свій, який купив, а той, який видали, який вдвічі важчий. Тому що якщо буде поранення, то не зарахується.
Бо був не в оригінальному бронику. Це дуристика капець. Вони б ще афганський видали 15-кілограмовий. З титановими пластинами і таким пузом. На генерала, видно, <laughs> розчитаний. О, афганських. Таке добренько. Добавимо вам ще ставочка з Матвіївки. Не відчаюємося. Хоча так з хлопцями навіть спілкуюся, там, де було 30 чоловік знайомих. Знайомий служе, он, поки дома в отпуску був, каже, осталося 10. Він в отпуску 2 неділі був по сімейним обставинам. У мене просто вчора голова отак от, отак представ. Виїжджаєш, вас 30, приїжджаєш, вас 10. Жорстко, звісно, і це мене чекає в гіршому випадку. В кращому прилетить так в ідеалі, щоб він і нічого не почувствував. Вже достатньо пожив, вам похейтерив, помучив. На цьому і досить. І я не розводю болтологію, і не панікую, і не кіпішую. Чи як ви там, що б ви там не писали, я іронізую. Що ж, всім пока і до зустрічі на війні. Оп, всім добрий ранок. Golden Catch Black Edition. На-на. Все, обично напротив нас рибаків 5-6. Сьогодні ні одного. Удивительно, подозрительно. Скажем так. Оп, поки вітра нема, рогатини ззаді ставить не буду. Секундочку. Хоч руки помию. Ой, погода сьогодні шикарна, осінь близько. Хоча коли ви цей відос дивитесь, у вас, мабуть, уже... Це в мене, це не у вас. Щось хтось написав. У вас уже, мабуть, вересень місяць, якщо не жовтень. І таке може бути. Розполагаємось по повній. Black Edition. Замість Passion Neutrino Pro у нас трьохсоточки, телескопчики. Закинули і чекаємо коробчика. Оп. Виложило. Еть. Єсть. Ех, зійшов. Вообще непонятно чого. Так, надо розбиратися чого. Вроді все нормально, може не просік. Странно.
Що, все?
Не, есть, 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 станок, есть, есть. Посмотри.
Еть, непонятно, що це було вообще. Пусто. Пусто. Папка, пусто, третій раз кажу, от хоть. Застулив камеру. Може, просто щось повезло, перечепилось. З кормушкою чиєюсь одірваною сусідською. Ходю, видивляюсь груші. Почти всі живі, я їх брав 4 штуки, там четверта загибалась, но дивлюсь, нові почки відбиває. Ну і зашибісь. З персиками не так, а ще й одна ананаска щось почала дуба давати. Жару передають до кінця місяця. Може, отмінять. А рижик тут уже друга чи подругу завів. Оп. І не б'ється, і не дубаситься, а сепаршу ганяє. Дай Боже. Піндюлін їй видає. Кс-кс-кс-кс. Наверно, кішка по-любому. По харі видно. Хоча сепарша теж кішка, ну і рижик, і мурчик її як сіду кобилу драли, гнали. Шо? Кс-кс-кс-кс. Молоденький, не хочеш вместо Мурчика у нас побудь тепер? Каже, ну вас в баню з вашими обстрілами. Да, рижунчик. Рижунчик, мейнкунчик. Хотів мейнкуна взяти, уже фотки скинули, а потім кажуть, ми вам не продамо, якщо ви його на двір будете випускати. <laughs> І це типа не із тих котів, що на дворі живуть. Думаю, офигеть, не поняв. Тим более уже молодих кошенят трьохмісячних уже кастрированих. Думаю, нафіга мені кастрирований. Мені надо йобар-терорист, який тут буде всіх кошмарить <laughs> по району. От так от. Того сделка сорвалася. А коти мейнкуни чистокровні, красиві, конечно. Всього за 5000 гривень можна було котенка трьохмісячного взяти розміром з рижика. Симпатичного. Дальше він буде ще красивіший. Отакі пироги. Так що остався у нас рижик. Є приют, конечно, безплатно кошенят роздають. Можна і оттуда взяти, але я все-таки забуваю, що з дня на день, з неділі на неділю я отсюда вийду. І хто ж за ним усім буде доглядати? Уж не адмірал ли Перегар?
Так що якби все сривається. Питається жити обичною жизнью, забуває, що вона скоро кончиться. Такі пироги. Що ж, не розводимо болтологію. Розводимо рибку на клюваку, погнали на ставочок.